Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ніч, прапорщик. Будь ласка, документи.
Будь ласка, ваші документи. А покажіть, будь ласка, значок. КАІ 0426. Будь ласка, ваші документи.
Чого ви не включаєте поворотник при перестройці?
Да перестаньте.
А?
Та перестаньте.
Що?
Ви стоїте, ви знаєте, що ви стоїте з порушенням правила руху?
Ні, ми не порушили.
На цьому. Угу. Михальчук Олександр Анатолійович. Угу.
Ну, ваші будуть.
Причина зупинки.
Я ж вам сказав, при перестрої не включили поворотник.
Перестаньте, все працювало. Згідно 251 статті КУАП в повороті в мене не працювали поворотники.
А? Докази?
Так, докази.
Ні, мої переконання факт.
Які переконання? Ні, ні. Ви ж мене звинувачуєте?
Я не звинувачую, я вам причину зупинки сказав.
А що? Це не причина зупинки.
Як це не причина?
Давайте відкриємо закон міліції, 11 пункт, і почитаємо з вами разом причину зупинки.
Пункт 11 закону України про міліцію.
Давайте, да, я зараз вам відкрию. Давайте.
Відпрацювання зараз іде.
Яке відпрацювання?
Зброя, вибухівка, пункт 11 закону України, прочитайте, відкрийте там і почитайте.
Будь ласка, да, будь ласка, да. Будь ласка, надайте мені документи, що йде.
Які? Я не повинен вам надавати документи.
<laughs> Так, а я, дивіться, а ви говорите, що йде відпрацювання зброї та вибухівка.
Я повинен вам сказати причину зупинки. Да. Да.
А я вам говорю, що нема такої операції.
Я кажу, є.
А я говорю, немає. У нас, знаєте, 50 на 50. Ви...
У вас нема зброї?
Мене питання.
Вам питання задаю. Я вам питання.
Є в багажнику автомат Калашникова і граната?
Є у вас, да?
Так, звісно.
Ну, дай Боже, щоб він вам не пригодився, як так.
Не пригодиться. Не пригодиться.
Все, щасливої дороги.
Я їх просто везу, щоб продати.
Ви розумний чоловік. Щасливенько вам, дякую.
А ви машинку заберете?
Да, я заберу машину.
Точно заберете.
Да.
Щас, щоб я написав скаргу.
Удачі вам.
Це ви полк?
Хорошо, я. Да, Да, Камишному, Тищенку.
Це Тищенко написати чи Камишньому? А зараз хто ВО? Тищенко.
Да.
Камиш не вийшов з відпустки чи не вийшов?
І вже був.
Так, будь ласка, заберіть, щоб я написав скаргу.
Був. Хорошо, добре, я уберу.
От я щас перевірю.
Хорошо, добре. Щасливо. А де можна поставити?
10 метрів, ну ви там відійдете і поставите.
10 от тут можна поставити?
Ні, ну згідно правил, що написано?
Ну правильно, от там можна поставити.
15.9.
Да, можна там поставити.
10 метрів поставили там і все.
А ви от тільки по міліції працюєте як?
В смысле по міліції працюю?
А якщо гражданський стоїть?
Гражданський в смысле.
Да, а ви машину ніколи так не ставите? Ви, да.
Чесно? Чесно вам скажу так. Я стараюсь.
По мірі можливості, якщо не пропадає.
Ні, намагаюсь. В центрі може і порушую, бо там дуже важко припаркуватися. В таких місцях біля переходів я стараюсь не ставити.
Ну, а в центрі?
В центрі? В центрі, якщо мені потрібно кудись вийти, я паркую там її во дворах і йду 200-300 метрів, щоб поставити згідно чинних правил дорожнього руху.
Не, хорошо, просто дійсно, ну, людям, ну я просто ця машина ж вона тут не мішає людям, правда.
Ні, питання, товариш інспектор, у мене було.
Я розумію, коли мішає, оце я вас за вами два руками з вами згоден.
У мене питання таке, мене було 5 разів, мене штрафували, що стояла вночі також. І я інспектору пояснював, вона ж не заважає нікому.
Да.
Ніч.
Вночі?
Да, вночі. Ну, є же право, да, ну, є же правило дорожнього руху.
Та що, бачу, як це людям може прийти і сказати вночі? Так а вони як, вночі вас витягували з хати чи як?
Ні, в смысле, я поставив машину і стояв, чекав друга. Мене також штрафували. Ну так, як ви стояли. Я говорю, товариш інспектор, ну я ж нікому не заважаю.
Ні, я такого ніколи не робив.
Ну перестаньте, є же право.
Ви знаєте, як говориться, треба лояльно відноситися до всяких случаїв.
Є же правило дорожнього руху.
Да, не, есть правила, которые пишутся по закону. А есть правила, которые, знаете, как логически нужно принимать це, як воно є.
Є, ну є же правило дорожнього. Ну,
Тому що якщо ми будемо жити чисто як по книжці, то ми станемо роботами, роботами, розумієте?
товариш інспектор, ви так, дивіться, і ще раз питання, я вам скажу, щоб я не писав скаргу, дивіться, ви зупинили опять з порушенням.
Роботами. Роботами ми станемо.
Зупинили з порушенням.
Ми не зупиняли. А згідно правил дорожнього руху, згідно правил, якщо водія зупиняють, так він повинен зупинитися, не порушуючи правила дорожнього руху.
Дивіться. А якщо я міг би зупинитися метрів за 800, а потім ви передали по рації, що погоня була.
Так. Ні, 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 отам, от, бачите, машинка зупинилася.
Добре, ви приберете машину?
Отам вона, да, я приберу.
А то я ще зателефоную, щоб іншим.
Хорошо, добре. Удачі вам.
Дякую.